Вітаю, шановні колеги, мене звуть Гаврилов Ігнат, і сьогодні я хотів би поговорити з вами про значення протимікробних препаратів та проблему, пов'язану зі зниженням їх ефективності, тобто поширення протимікробної резистентності. Для початку хотілося б зробити певний історичний екскурс, і знову ж таки ми будемо говорити не про і так всім добре відоме винайдення пеніциліну та Олександра Флемінга, а ми поговоримо про одне дуже цікаве дослідження. Епідеміологічне дослідження, що було проведено в Великобританії, і показало певні причини смертності. Зокрема, було виявлено, що в середині дев'ятнадцятого сторіччя від інфекційних хвороб помирали майже в половини відсотків випадків. При тому, через вже півстоліття, на початку двадцятого сторіччя, ця частка знизилася, і вже перед початком Другої світової війни побачили, що, знову ж таки, досягненням медицини, ми поговоримо, яким саме, ця цифра знизилася майже в три рази. І в порівнянні з сучасним значенням шість відсотків було досягнуто дуже великий прогрес. Паралельно з цим суттєво зменшувалося, скажімо так, навантаження і підвищувалася очікувана продовжуваність життя. Тут ми можемо продискутувати, що знову ж таки було зумовлено цим і що нам допомогло так суттєво, скажімо так, перемогти і покращити нашу здатність протидіяти інфекційним хворобам. Ви можете подумати, що я хочу сказати, що це лише протимікробні препарати. З одного боку так, а з іншого боку це широкий комплекс заходів, розвиток медицини, зокрема гігієни, розвиток принципів асептики, антисептики і вакцинація. Але знову ж таки, роль протимікробних препаратів тут дуже важлива. Чому нам потрібно розуміти таку історію? Тому що буквально сто п'ятдесят років тому ми були набагато більш вразливіші і дійсно дуже боялися інфекційних хвороб і ускладнень з ними пов'язаних. Але винайдення та поширення, доступність широка протимікробних препаратів дозволило суттєво нам спростити процес боротьби з ними і надало нам такий важливий інструмент. Можливо, ви чули на тренінгах Міністерства охорони здоров'я, Центру громадського здоров'я або Всесвітньої організації охорони здоров'я таке визначення, як доантибіотична ера. І воно, власне, і характеризує той стан, те явище, коли ми можемо втратити ефективність протимікробних препаратів, втратити цей корисний та важливий інструмент і побачити знову погіршення ситуації та повернення до тих цифр та значень, що ми бачили сто і сто п'ятдесят років тому, що фактично з точки зору людської історії не так вже давно, але це було велике досягнення і ми можемо його втратити. Власне, які цифри ми можемо побачити в сучасному контексті поширення протимікробної резистентності? Протимікробної резистентності як явище, коли знижується ефективність до протимікробних препаратів, коли мікроорганізми формують адаптацію до них і вже лікування стає більш складним, а інколи фактично неможливим. Сучасні цифри вказують, що більш ніж мільйон смертей в дев'ятнадцятому році були зумовлені збудниками, що сформували таку протимікробну резистентність. А в такому опосередкованому плані ця цифра досягала майже чотирьох мільйонів смертей на рік. Для порівняння ми можемо сказати, що від туберкульозу помирає близько одного і двох мільйонів людей в той же проміжок часу, а від СНІДу до дев'ятисот тисяч людей. Отож ми бачимо, що вже зараз смертність від протимікробної резистентності набагато більше, ніж у цих е, страшних хвороб, про які дуже багато говорять. Але, на жаль, про протимікробну резистентність говорять менше, і тому ми можемо казати, і часто ви можете почути, що протимікробна резистентність – це така звана мовчазна пандемія. І прогнози ВООЗ вже говорять, що до дві тисячі п'ятдесятого року смертність може сягати до десяти мільйонів щорічно, що буде наближуватися до значень смертності від онкології та від серцево-судинних захворювань, про які, знову ж таки, ми багато говоримо, всі піклуються, турбуються, але про протимікробну резистентність говорять менше. Хотілося б ще окремо проговорити про певні особливості протимікробних препаратів, про особливості антибіотиків, які їх відрізняють від інших лікарських засобів і тому характеризують певну, скажімо так, особливості їх використання, чому ми маємо особливо обережно та раціонально ставитися до використання цих препаратів. Якщо ми кажемо про звичайний лікарський засіб, препарати від цукрового діабету, від е, болю, від е, порушення роботи шлунково-кишкового тракту та інше, ці лікарські засоби, вони впливають безпосередньо на організм людини, на макроорганізм, на певні його рецептори, медіатори, гормони або інші е, органи мішені. Але антибіотики і всі протимікробні препарати, вони навпаки, вони не мають чинити жодного впливу на організм людини, а вони впливають безпосередньо на мікроорганізми. І, відповідно, будь-які явища, пов'язані з організмом людини, є небажаними явищами від протимікробних препаратів. Виходячи з цього, ми маємо розуміти, що є така особливість і унікальна специфіка протимікробних лікарських засобів, коли зниження ефективності може мати серйозні наслідки. Якщо ми кажемо, наприклад, про лікування гіпертонії, пацієнт, у якого знижується ефективність від засобів, що знижують його тиск, воно ніяк не пов'язано з впливом на інших людей навколо. Але якщо зменшується ефективність антибіотиків в одного пацієнта, тобто мікроорганізми в його організмі формують резистентність. Крім того, важливо розуміти певну особливість нашого організму та особливість бактерій. Не всі бактерії, що є навколо нас, можуть зазнавати, задавати певної шкоди і бути хвороботворними.
На нашому організмі та в нашому організмі існує велика кількість мікроорганізмів, здебільшого бактерій, які є корисними, в певному сенсі дружними до нас. Ми називаємо їх нашим нормальним мікробіомом або ж нормальною мікрофлорою. І вони виконують неоціненну роль, яку досліджують все більше і показують їх важливий вплив на формування імунної відповіді, синтез певних вітамінів, протидії запальним процесам та багато іншого. Враховуючи це, коли ми використовуємо протимікробні препарати широкого та ультраширокого спектру дії, наприклад, як карбапенеми або цефалоспорини третього та старших поколінь, фторхінолони, ми можемо наносити шкоду цим корисним бактеріям і таким чином порушувати певний баланс, який, зокрема, буде впливати на наше здоров'я. Отож, підводячи певні підсумки, хотілося б ще раз проговорити, що протимікробна резистентність – це серйозна загроза. І ми дійсно при втраті ефективності протимікробних препаратів можемо повернутися до так званої до антибіотичної ери, коли близько половини відсотків причин смертей було зумовлено протимікробною резистентністю, інфекційними хворобами. Знову ж таки, антибіотики – це специфічна група лікарських засобів, вона має унікальні особливості і шкода, яка наноситься формуванням протимікробної резистентності, може передаватися людям навколо.